Напередодні Міжнародного дня захисту дітей педагоги школи для учнів влаштували маленьке свято.
Діти з порушенням слуху більш вразлива категорія дітей, тому що вони брак інформації, їм дуже важко пояснити, що відбувається. Вирішили організувати цей захід, щоб трошки внести якісь корективи в життя цих дітей, бо їм дуже нелегко дається. Всі діти, які залишилися тут, я вважаю, що це всі герої, хто тут, тому що вони на своїй українській землі.
Із позитивом та посмішками саме так навчають дітей йти стежиною життя, адже вада слуху – не вирок.
Звичайний у нас будній день проходить зазвичай на позитивному настрої, як, як і будь-яких звичайних діток. Уроки в нас проходять в, в жестовій мовою. На роботу приходимо і кожен ранок розпочинаємо як з, зі свята. Тому працюємо з натхненням, з позитивом і віримо в майбутнє.
Загалом у школі навчається п'ятдесят п'ять дітей, та п'ять учнів залишили навчання та переїхали за кордон в зв'язку із початком війни.
І дуже прикро, що сьогодні вустами, жестами дітей звучать пісні про війну. І що діти наші отримують статус дітей війни. Дітки, Міжнародний день захисту дітей – це саме про майбутнє нашої держави, про світове майбутнє, адже ви будете будувати державу після нас. І хочеться побажати, аби не гинули діти від ворожих ракет, аби ви не хворіли, аби ви зростали під мирним українським небом і по-справжньому мали щасливе, безхмарне дитинство. Нехай Бог вас оберігає, ну і обов'язково будьте слухняними.
Після заходу діти розійшлись класними кімнатами та зайнялись цікавими майстерками. Хтось малює, хтось слухає, а хтось робить листівку-візитівку. Юна чемпіонка України з шахів Дарина розповіла, школа для неї як другий дім, де її підтримують, допомагають та навчають.
Мені дуже подобається тут. Нещодавно мій слух опустився, але я чудово розумію вчителів. Мені дуже подобається навчання, уроки. Ми допомагаємо один одному. Однокласники дуже хороші.
Також, окрім позитивних емоцій, діти отримали і солодкі подаруночки.